Це буде міні. О боже. <laughs> Це буде міні speaking with me. Я дуже-дуже втомлена, не знаю. Так, ну я прям спать хочу, у мене прям очі закриваються. Сьогодні у нас який день тижня? Середа. Сьогодні я ніде не була, але у мене кое-що новеньке. Щас я вам похвастаюсь, але, ну, ви це побачите, звісно ж, у мене ось таке. Це не тема, це кое-що інше. Але дізнаєтесь, що це пізніше. Точно не сьогодні. Бо я зараз просто вирублюсь, я просто сплю. Я зробила тільки що англійську, мені ще треба підготувати на 5 хвилин розповідь. Я в душе не чаю, що я буду розказувати. Ну, да, такі у нас страшні діла. Що це таке? Я голову не успіла помити, завтра буду з ходити. Ну, я просто не могла вас залишити без відео, того сьогодні так от. Сумно, сумно. Дуже скучно, але що поделать? Вот такий от сьогодні у мене день. Ну вот реально по базі. Right now, so my best, yeah. Ой, я вже не варю, короче, що кажу, так що, девочки, всім пока. Всім пока-пока, всіх люблю, чекайте нові відео, скоро будуть розпаковочки. І скоро багато різних свят, тому, думаю, буде цікаво. Пока-пока.